Кросворд на тему "Піраміда". Піраміда – многогранник, що складається з плоского многокутника, основою піраміди – точки, що не лежить в площині основи, вершини піраміди і усіх відрізків, що з'єднують вершину піраміди з точками основи. Означення взяте з підручника "Геометрія десятий одинадцятий клас", автор Погорілов. Піраміда – тілесна фігура, утворена трикутниками, що сходяться в одній точці і що закінчуються на різних сторонах плоскої основи. Адрієн Марі Лежандр, тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. І ось питання до кросворду. Ось безпосередньо сам кросворд і до нього відповіді.